Вітаю, друзі! Моє ім'я Володимир Ярославський, я шеф ресторану Lucky, суддя МастерШеф, а також дуже часто співпрацюю з METRO. Сьогодні я розповім вам, як готувати качину грудку. Так, звісно, її треба просмажувати, але в цьому і секрет. Як її смажити, головний лайфхак, що ми повинні це робити на холодній пательні. Ну, а далі подробиці я зараз розповім. Підписуйтесь на цей канал Metro Cash and Carry. Тут багато цікавого. Для приготування страви вам знадобиться качину грудку треба правильно обробити. Дивимося з цієї сторони, щоб не було плівочок. Далі гострим ножем прямо біля м'яса просто відрізаємо надлишковий жир. Я раджу оцю шкірку та жирочок не викидувати, а зібрати, порізати і підсмажити. У Франції це має назву рійон. Якщо підсолити та поперчити, буде надзвичайно смачно. Шкірка, ви бачите, яка, знов-таки гострий ніж, і треба надрізати тільки верхню частину шкіри. Ось дуже-дуже тендітна. Це така робота. Якщо у вас ніж не дуже гострий, воно зазвичай не дуже добре йде. 5-6 мм кожний надріз. Ви можете побачити, що до м'яса я не дорізаю. Навіщо ми це робимо? Щоб у процесі приготування жир висмажувався, скоринка набувала хрумкого присмаку і м'ясо, щоб не переготувалося. Бо якщо буде великий надріз, температура до м'яса швидко дойде. Пам'ятаємо, холодна пательня, середній вогонь і беремо качину грудку на холодну пательню. Зауважте, що ніякої олії або вершкового масла я не додавав, тому що зазвичай качку смажать на тому жирі, якого вистачає на шкірочці. Солимо і перчимо вже на готове м'ясо. Нам треба дочекатися рум'яної скориночки. Ось я висмажив її, тепер смажу з іншої сторони. Зазвичай одна частина качки тоненька, інша більш товста. Іноді ми підсмажуємо ось таким чином. Трохи зменшуємо наприкінці вогонь, щоб просмажити до необхідної просмажки. Відкладаємо до теплого місця або просто отак у фольгу і залишаємо на 5-7 до 10 хвилин. Розігріваю пательню, вже пройшов час. Зараз я підсмажу качку, зроблю соус. Мені знадобиться ще розмарин та часник. Розчавимо просто часник. Так, пательня гаряча. Сок, який виділився, я залишаю, він також мені знадобиться. Підсмажую качку.
Навіть додаю ще маленький шматочок масла. Мені знадобиться ще сіль, можна перець використовувати. Ми надаємо рум'яну, гарячу, свіжу скоринку качці. Коли вже скориночка хрумка, я відкладаю качку, я викидую все, що тут є, але саму пательню залишаю. Тут є вже трохи солі, є перцю. Я беру цей сок, який в нас був, додаю трохи вина, випарюю все. Подивіться, яка просмажка. Коли майже все випарувалося, я додаю шматочок вершкового масла і розтоплюю його у соусі. На гарнір можна використовувати все, що ви побажаєте. Можна використовувати спаржу, можна використовувати пюре, можна використовувати да все, що завгодно, там свіжі овочі чи навіть підпечені. Є соус, є качка. Можна додати трохи солі зверху, так трошечки. Смачного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночки. Тут ще насправді багато буде цікавого.